Розпочинаємо засідання, да, позачергового засідання. В залі зареєстровано 7 депутатів. Комісія повноважна. Перед вами є порядок денний засідання, позачергового засідання постійної комісії з питань архітектури, будівництва, землекористування та екології Дубенської міської ради. Перед вами є порядок денний. Які у кого є зауваження, доповнення? Немає. Тоді в мене пропозиція на сьогоднішнє засідання вибрати секретаря комісії на сьогоднішнє засідання. У мене є пропозиція Олійник Олену Михайлівну. Прошу поставити дану пропозицію на голосування. Да, вибираємо секретаря тоді. За 5, проти 0, утримались. Рішення не прийнято. Що? Я не знаю, а є...
Я пропоную Олександр.
Хорошо, а є конфлікт інтересів, що Олена Михайлівна за себе може голосувати за секретаря чи ні? Але може, да?
Раніше як було?
Ну ви ж утримались, Олена Михайлівна, ви вже проголосували. Ви вже ж проголосували.
Хто там по черзі?
Давайте Олександр Нового. Таке давай. Ви ж утримали, його не
А то у нас як по черзі, то
Що?
Пишіть, ви ж завжди писали останній рух, Михайло Іванович.
все.
Там небагато. Що тебе? Давайте тоді поставимо на голосування, щоб на секретарем на сьогоднішнє засідання Метелюк Михайло Іванович.
Та можна голосувати? Чого ж не можна? Голосували. Тож голосували.
Ну, я не знаю, я питалася, бо я того разу голосувала, того разу.
За 6, проти 0, утримались 0, не голосував 1, рішення прийнято. Перед вами є порядок денний. В кого які є пропозиції, зауваження, доповнення? Є які зауваження, доповнення?
Ні, не треба, каже, слідчу сесію можна підійти на 13 частину.
Добре. Значить, перше питання порядку денного про внесення змін до комплексної програми забезпечення містобудівної документації міста Дубно на 22-24 роки, затверджене рішенням міської ради від 14.12.2021 року, номер 1817.
Чекайте, за порядок денний проголосували?
Ні.
Голосували, все, і
Ні. Правильно, бо ж було ж, запутали голову, було якась пропозиція додаткові, вже немає. Тоді, якщо немає доповнень пропозицій, ставлю на голосування порядок денний в цілому. За 8, проти 0, утримались 0, не голосувало 0, всього 8. Рішення прийнято. Тоді переходимо до порядку денного. Про внесення змін до комплексної програми забезпечення містобудівною документацією на 22-24 роки, затверджене рішенням міської ради від 14.12.2021 року номер 1817. Перед вами є матеріали, в кого є якісь пропозиції, доповнення. Ставлю на голосування.
Та які зміни можна?
Будь ласка.
Попередня сесія у нас виділила 200 тисяч, це якщо дасть Бог буде все добре і до кінця року, це на експертизу, то в програмі генерального плану.
Яка?
Це програму, зміни в програму внести, бо у нас в програмі їх не було затверджено, але сесію ми виділили кошти попередній раз.
Є якісь ще запитання? Ставлю на голосування.
За 8, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Слідуюче питання про переміщення, перенесення пам'ятки монументального мистецтва місцевого значення пам'ятник Шевченку з вулиці Млинівської до скверу імені Шевченка на вулиці Шевченка в місті Дубно. Нема запитань ні в кого? Ставлю на голосування. За 8, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Третє питання про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад. У кого є якісь пропозиції, зауваження, доповнення? Будь ласка.
Є помилки в самому проєкті рішення і відповідно до договору, який йде додатком до проєкту рішення, є невідповідність, суперечність між пунктом проєкту рішення і проєктом договору. Зараз я назву. Пункт 3 проєкту рішення. Управління освіти міської ради після підписання міським головою договору, ну там передбачено пунктом 1 цього рішення, там просто виділення комами не виділено, підготувати відповідні документи, необхідні для внесення договору про співробітництво територіальних громад до реєстру про співробітництво територіальних громад. Реєстр не так називається. Реєстр, по-перше, пишеться з великої букви, називається реєстр договорів про співробітництво територіальних громад. І далі взагалі речення не читабельне, тому що пишеться центральному органу. Ну, воно взагалі не читабельне з попередніми висловами. Там має бути, напевно, центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері розвитку місцевого самоврядування. І якщо взяти цей пункт 3, де управлінню освіти так доручено проектом рішення на внесення в реєстр, і відкриємо пункт 10.3 договору, то в пункті 10.3 договору пише: Дубенська міська рада надсилає один примірник цього договору протягом 10 робочих днів з дати підписання його всіма сторонами до Мінінфраструктури для внесення його, і знов неправильна назва реєстру. Ну, треба визначитися, чи це міська рада буде робити, чи управління освіти. Бо згідно проекту рішення доручено управлінню освіти, а в проекті договору пише Дубенська міська рада.
Ну.
І Мінінфраструктури, ну, вважаю, так само некоректна назва, має бути повна назва Міністерства розвитку громад, кома, територій та інфраструктури України. Ну, це правильна назва того органу, центрального органу виконавчої влади, який реалізує відповідну політику. Ну, такі от зауваження.
Скажіть, будь ласка, поясніть, є юрист.
Відповідності пункту 3 договору, пункту 3 рішення договору, пункт 3 рішення передбачає лише підготовку відповідних документів управлінням освіти, тобто відповідно листа і все, а надсилати буде безпосередньо міська рада. Тобто договір передбачає, що міська рада надсилає, а управління освіти тільки здійснює підготовку цих документів. Ну, лист підготуєте. Лист, що там просимо включити даний договір там до реєстру за підписом голови. І все. Міська рада надійшла, ну там жодної невідповідності немає, в принципі. А стосовно Мінінфраструктури, договір розроблявся на основі типового договору, і в типовому договорі там зазначено, так було, ну, реєстру, то зараз уточню, яка там назва точно, то якщо то можна внести зміни відповідно.
І ще є зауваження? Юрист пояснив, є суттєві, є помилки в цьому проекту рішення і чи в самому договорі?
Ну, в третьому пункті до реєстру договорів про співробітництво, слово договорів. Добавити не все.
І реєстру з великої букви, тоді там не центральному органу, а центрального, мабуть.
Підготувати для внесення договору до реєстру договорів про співробітництво тергромад центральному органу, якщо вважаєте, що так.
То внеси в протоколі, Микола Іванович зараз запише ці зміни, внеси.
Ну.
Все, давай, запишіть
Два за основу немає. А, за основу.
пропозицію. Давайте ми приймемо за основу третє питання про схвалення.
Пропозиція.
Давайте за основу приймемо. Є пропозиція. За 8 рішення прийнято. Продиктуйте, Наталія Олександрівна, чи як там, чи ви
Після слова до реєстру додати слово договорів.
пункт який?
Реєстр, пункт 3 проекту рішення та пункт 10.3 самого договору,
Пункт третій.
Михайло Іванович, чекай, помиліше пояснити.
пункт 3 проекту рішення і пункт 10.3 договору.
Просто 3. 10.3. Договору. Реєстру з великої букви після слова реєстру договорів.
Але взагалі я тільки що знайшов, є постанова
Реєстр завжди.
порядок реєстрації договорів, і наказ Мінрегіону пише, що реєстр зветься, зараз вам скажу, порядок ведення реєстру про співробітництво територіальних громад. Нема там слова договорів.
Зайдіть офіційний сайт міністерства. Там пише реєстр договорів.
Ну, на сайті, може, так він зветься, але є наказ, пише реєстр про співробітництво територіальних громад.
А в реєстр вносяться договора?
Не знаю, я керувався цим наказом, коли готував.
Реєстр якраз створений для внесення договорів. Того сама назва реєстр договорів про співробітництво. Я на сайт заходила офіційний міністерства.
Ну, я бачу, що на сайті так пише, а в наказі їхньому пише реєстр про співробітництво тергромад. В принципі, як напишемо, то ну, там ролі особливо не грає.
Де там ті договори? То буде внесення договорів, а не договор.
До реєстру договорів, після слова реєстру.
Ну, що закон? Ну, в законі так само пише, один примірник договору про співробітництво передається до реєстру про співробітництво тергромад. Договорів нема слова. Я з закону писав. В принципі, як там.
Значить, сайт міністерства і сама назва реєстру не відповідає тому, що написано на сайті.
Ну,
Після слова реєстру великої букви договорів.
Так, я як скажу, я
Давайте, голосуємо, давайте.
дивіться, в законі дійсно, в законі пише без договорів, а на сайті пише реєстр договорів. В самих невідповідність.
Реєстр договорів.
Записали, ставлю на голосування дане проект рішення з доповненням. Так буде правильніше.
Так, розберуться.
Так.
Рекомендацію спочатку, а тоді в цілому.
Давайте рекомендацію спочатку. Да, поставте на голосування. Десь, ну, ні. За 8 рішення прийнято. І тоді в цілому.
Так, доповнити.
В цілому з доповненням.
За 8 рішення прийнято. Четверте питання порядку денного про передачу матеріальних цінностей. А ми в цілому вже проголосували. Да, ми рекомендацію, потім в цілому. Да. Про передачу матеріальних цінностей. Ставлю, якщо немає ніяких питань, ставлю на голосування даний проект рішення. Альбертівна, дайте ручку мені на 2 минути. Бо зараз я ручки немає, я не чую. Дякую. За 8 рішення прийнято. Все, дякую.